Чекати. Команду чекати навчити, щоб собака не реагувала на дітей, на людей, на собак і навіть не брала їжу, якщо їй пропонують чужі люди. Це можна легко навчити. Це все складається з трьох етапів. Перший етап – це коли ви вдома вчите команду чекати, другий етап – це коли на вулиці немає подразників, і третій етап – це вже максимальний рівень подразників. І так, перший етап, він полягає в тому, що коли ви приходите додому з собакою, у якої брудні лапи, ви вчите цю команду чекати якраз в квартирі, де менше всього збудників. І коли ви уходите від дверей від собаки в квартиру, ваша собака намагається за вами біжати. Ви в цей момент кажете «ні», відштовхуєте її тілом за ошийник, за повідок або просто під животик берете і переносите.